Вітаю вас! Це новини на С Т С. З вами я, Юлія Олефіренко. Разом зі мною у студії працює Оксана Максимук. Вона зробить випуск новин доступним для більшого кола глядачів. Про головні події п'ятниці вже готові розказати наші кореспонденти. А далі коротко про таке. Д Т П з маршруткою, чотири постраждалих.
Ну, они, когда пересекались на повороте, скользящим ударом зацепил маршрутку.
Національний корпус виступив проти дій ПАТ «Сумигаз».
Монополіст Тацький, використовуючи своє становище, грабує людей.
У Сумському педагогічному університеті відкрили нову спеціальність.
Перший університет, який буде проводити підготовку фахівців-міжнародників.
Заступнику міського голови Сум з питань Ж К Г та директору департаменту інфраструктури міста вручили підозри у скоєнні злочину, який призвів до загибелі немовляти у ліфті. Нагадаємо, другого січня через несправність підйомника візочок із дитиною затиснуло дверима підйомника. Хлопчик отримав травми, несумісні з життям. Під час досудового розслідування правоохоронці з'ясували, що після капітального ремонту підйомник постійно виходив з ладу. Мешканці будинку неодноразово зверталися до міськсумиліфту. Окрім цього, працівники прокуратури виявили певні порушення у проведенні капітального ремонту сумських ліфтів.
Оглядом цих ліфтів за участю експерта і спеціаліста встановлено відсутність заміни певних деталей, у тому числі основних вузлів. У той час, як згідно актів виконаних робіт, такі деталі були замінені на нові.
Близько дев'ятої ранку на перехресті вулиць Тополянська та Друга Залізнична сталося Д Т П за участю маршрутки та вантажівки. Виїхавши на зустрічну смугу, «Мерседес» зіткнувся з рутою та наїхав на припаркований автомобіль. В результаті аварії постраждало четверо пасажирів маршрутного таксі.
Ну, Мерседес самосвал ехал со стороны ТЭЦ, а маршрутка с пассажирами с Тополянской. Ну, на повороте в связи с погодными условиями. Ну, они, когда пересекались на повороте, скользящим ударом зацепил маршрутку.
Ще одна Д Т П трапилася на перехресті вулиць Псільська-Троїцька близько дев'ятої години ранку. двадцятип'ятирічна дівчина отримала травму голови. Вона перебувала у легковому автомобілі, що зіткнувся із позашляховиком. На місце аварії прибули швидка та поліцейські.
Прибувши на місце події, було встановлено, що транспортний засіб Mitsubishi Outlander, виїжджаючи з другорядної дороги, не надав перевагу в русі транспортному засобу Daewoo Lanos, внаслідок чого відбулося зіткнення.
Чи справді у Сумах підкупають виборців? Вчора на лінію сто два надійшло повідомлення про те, що у підвалі одного із будинків роздають гроші за голос за одного із кандидатів у президенти. На місце події одразу прибув наряд слідчо-оперативної групи та патрульної поліції. У приміщенні правоохоронці застали двох громадян – мешканців Києва та Нікополя. Втім, коментувати будь-що чоловіки відмовились. Під час попереднього огляду в одного із них у сумці поліцейські помітили предмет, схожий на пістолет. Аби убезпечити мешканців міста, правоохоронці затримали громадян та доставили до відділку поліції.
Працівників слідчо-оперативної групи діяли в межах чинного законодавства. Абсолютно, ні на йоту нічого не порушили. Ніякі права громадян, в тому числі на політичні вподобання, ніхто нічого не порушував.
Втім, прокуратура Сумської області вважає дії поліцейських безпідставними. Крім цього, у прокуратурі вже відкрили кримінальне провадження.
Проводяться першочергові слідчі дії, тривають допити осіб, які перебували на місці, які були затримані, які могли бути причетними. І найближчим часом, я думаю, це мова йде про кілька днів, будуть прийняті процесуальні рішення, надана процесуальна оцінка діям всіх причетних.
У поліції з цим не погоджуються та вже призначили службове розслідування. А ось у Сумської місцевої прокуратури новий керівник. Відтепер правоохоронний орган очолює Юлія Слабунова. До цього вона працювала керівником Охтирської міської прокуратури. Попередній керівник Валерій Могильний звільнився за власним бажанням через затримання його підлеглого на хабарі. Депутати Сумської облради підтримали звернення до керівництва держави з приводу протиправних дій ПАТ «Сумигаз». Зокрема, йдеться про нарахування споживачам додаткових обсягів газу. Діями монополіста збентежені і у Національному корпусі Суми. Запевняють, справу ПАТ «Сумигаз» взяли під свій контроль.
Монополіст Стацький, використовуючи своє становище, грабує людей. Він відкриває рахунки побутових споживачів на фізичних осіб, яких не існує, для того, щоб списувати витрати природного газу, поставленого промисловими споживачами. Сумигаз збирає гроші із людей, із облгазу за одну і ту саму послугу. І таких моментів є безліч. Треба цьому приділити увагу.
Ремонт мосту у селі Климентово, який з'єднує Сумську, Харківську та Полтавську області, планують завершити. Його почали лагодити ще два роки тому, але не вистачило коштів. У цьому році у головному кошторисі країни гроші на це передбачили.
З технічних причин, як пояснює підрядник, його із відсутності достатньої суми коштів його не вдалося завершити в минулому році, але в цьому році близько сімдесяти мільйонів гривень з державного бюджету, я правильно говорю, цифру, Євген Миколайович, залучається на те, щоб цей, цей міст нарешті був відремонтований.
І до гарячої сесії Сумської районної ради. Під час обговорення порядку денного депутат райради Анна Валевська запитала у голови ер де а Геннадія Дорошенка, яким чином він оптимізував роботу адміністрації, бо вже п'ятдесят відсотків жителів району є мешканцями О Т Г, радам яких ер де а передала більшість своїх повноважень. А у зв'язку з цим доцільно зменшити фінансування на утримання адміністрації.
Де ви просите збільшити фінансування на утримання ер де а, а воно зараз і так тринадцять мільйонів. Я не бачу сенсу. Наполовину зменшилися навантаження. Чи була оптимізована Сумська ер де а? І чому вам треба більше грошей і наскільки? Який сенс у цьому?
На це питання Геннадій Дорошенко відповів не одразу. Пообіцяв повернутися наприкінці засідання, однак так і не повернувся. А ось журналістам підвищення витрат прокоментував так.
Це не такі баснословні суми з рахуванням, що і зарплати ростуть, і все росте. Я не бачу в цьому сенсацій.
Під час цієї ж сесії порушили питання нав'язування Сумською районною радою газети «Вісті сумських громад», на популяризацію якої виділяють бюджетні кошти.
Мені телефонують працівники бюджетної сфери, знову ж таки, повторилася історія в цьому році. Працівники дитячих садочків, вчителі під страхом звільнення на списки ходили в школах і садочках і просили дуже сильно, будь ласка, випишіть газетку Дорошенка, бо мене ж звільнять з роботи.
Геннадій Дорошенко будь-які звинувачення відкидає та запевняє, газету люди виписують за власним бажанням.
Інвестора і поляки, і італійці. Я можу їх заставити? Ні. Вони прийшли теж кожне своє село. Витирали нам, воїнам АТО. І, і багато, багато, багато. Зараз, по моїх даних, буде більше шести тисяч.
Фахівців з міжнародних відносин відтепер готуватимуть у Сумському державному педагогічному університеті. Там відкрили нову спеціальність, якої у Сумах ще не було. Тож коли почнуть приймати студентів та які умови вступу, розкажуть мої колеги.
Сумський державний педагогічний університет налічує чотири інститути та три факультети. На базі навчально-наукового інституту історії та філософії з наступного учбового року почнуть готувати фахівців-міжнародників. Там відкрили спеціальність міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії.
На сьогодні ця спеціальність є в сорока шести університетах України. Що стосується нашого північно-східного регіону, це якщо брати Полтавську, Чернігівську, Сумську область, то ми перший університет, який буде проводити підготовку фахівців-міжнародників.
Відповідно до навчальної програми, викладачі планують робити акцент на зовнішній політиці країн світу та дипломатії. Студенти впродовж чотирьох років вивчатимуть англійську та французьку мови, а починаючи з третього курсу їм ведуть ще іспанську та німецьку. Крім цього, вже зараз керівництво інституту веде перемовини щодо практики студентів.
Посольство поки що ми цікаві і погоджуються прийняти на практику одного найкращого студента із групи. Також ми ведемо переговори із Міністерством закордонних справ, щоб наші студенти теж мали змогу проходити там практику.
Усього університет зможе прийняти двадцять п'ять студентів на один курс. Форма фінансування буде як державна, так і комерційна.
Абітурієнти повинні знати, що основними сертифікатами зовнішнього незалежного оцінювання для вступу на дану спеціальність це є українська мова та література, іноземна мова, історія України або математика. Що стосується рейтингового балу, в цьому році Міністерство освіти та науки України встановило рейтинговий бал для абітурієнтів на цю спеціальність. Він становить сто тридцять балів.
Керівництво вишу кілька років плідно працювало, аби втілити цей задум у життя. І наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року університет отримав ліцензію.
Багато було зусиль докладено до цього і, безумовно, слід подякувати і безпосередньо керівництву вузу, і тут присутнім деканам, і всім, хто долучився, завідувачим кафедрам, викладачам. Головне, що, я думаю, без допомоги народного депутата, який тут присутній, Ігоря Федоровича, що нам дуже приємно це, це цього не відбулося, тому що наполегливість, вона завжди дає результат.
Впевнений, що з цих стін вийдуть фахівці-міжнародники, які будуть прославляти Україну, якими ми будемо пишатися. І зі свого боку хочу сказати, що підтримував і буду підтримувати Сумський педуніверситет в прагненні надати нашим дітям такі інструменти, які допоможуть їм побудувати свою кар'єру і дати якісь там можливості для нових звершень.
Усі, хто бажають вступити на цю спеціальність, мають можливість подати документи з десятого до двадцять другого липня. Тетяна Корнієнко, Єгор Криворучко. Новини С Т С.
Стоп булінг! Під цим гаслом правоохоронці зустрілися зі старшокласниками шостої школи у Сумах і пояснили шкільній молоді суть такого явища, як булінг.
Булінг – це дуже важлива тема для підлітків саме зараз, адже це трапляється настільки часто, що ми повинні знати, що це таке. Ми повинні брати приклад з цього, з цього, з того, чого не можна робити і що треба робити для того, щоб не стати жертвою булінга і, звичайно, щоб не бути агресором булінгу.
Поліцейські задоволені пілотним заняттям і вже готуються до наступних зустрічей з учнівськими колективами навчальних закладів нашого міста.
Діти зацікавлені саме в тому, що ж таке являється булінгом, які причини саме цькування, переслідування дітей. Діти та клас взагалі налаштований на те, щоб даних випадків не було не лише в їхньому класі, але й в їхній школі.
Ось так на Сумщині минула п'ятниця. Ми продовжуємо працювати для вас, щоб ви першими дізнавались про найважливіше. Якщо ви стали свідками незвичайної події або хочете розказати усій Сумщині про свої проблеми чи успіхи, телефонуйте на гарячу лінію С Т С, адже ми розповідаємо про ваше життя. Бажаю вам гарного настрою і чудових вихідних. Далі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Не перемикайте, попереду багато цікавого.
З дві тисячі сімнадцятого року міськводоканал проводить масштабне осучаснення каналізаційного насосного обладнання. Застаріле оснащення поступово замінюють на менш енергоємне, таким чином зменшуючи споживання електроенергії. Зокрема, на Новооболонському водозаборі, що обслуговує кілька мікрорайонів та центральну частину міста, тепер експлуатують насосний агрегат з шафою керування фірми «Гідровакуум» з електродвигуном сто шістдесят кіловат замість насосу типу Ц Н з електродвигуном потужністю двісті кіловат.
Агрегат дає, по-перше, економію, яка становить сто тринадцять тисяч кіловат годин, а в рік це приблизно двісті сімдесят тисяч в гривнях. Маємо який економічний ефект. І, звичайно, надійність, тому що е, він дозволяє керувати обертами даного двигуна, шафа керування, і дає той тиск, який потрібний в даних заданих диктуючих точках.
Каналізаційну насосну станцію, що обслуговує район Веретенівки, теж осучаснили. В рамках інвестиційної програми встановили нові фекальні насосні агрегати фірми «Вайло» замість насосів типу С М.
У нас фактически в два раза есть экономия электроэнергии, то, что мы увидели по эксплуатации. Помимо этого, насосное оборудование – это полностью новая конструкция, насосы сухой установки, но не боятся затопления. То есть мы очень порядка в пять-шесть раз повысили надежность работы станции.
А це приклад енергозберігаючої підкачувальної насосної станції нового покоління німецького виробництва. На балансі підприємства таких сім. Вони укомплектовані датчиками тиску та манометрами, що моментально реагують на кількість витраченої води. Загалом це дозволяє зменшити споживання електроенергії на дев'яносто чотири і сім тисяч кіловат на годину та зекономити майже сто дев'яносто тисяч гривень на рік.
Так как водоканал подает свое давление со станции второго подъема только до пятых этажей пятиэтажных домов, все, что находится, э, этажи, расташованные выше, э, дают воду такие вот подкачивающие станции.
На дві тисячі дев'ятнадцятий рік ка пе «Міськводоканал» ставить мету замінити більшість існуючого обладнання на нове. Це дасть змогу уникнути технічних несправностей, а у подальшому забезпечить значну економію електроенергії і скоригує тариф.
Плануємо зробити м, реконструкцію більше, ну, заміну більше десяти насосів. Це по водопостачанню і по каналізуванню. Це будуть заміни насоси на водозаборах, будуть замінені насоси на КНСах. Якщо буде заміна е, електричного і насосного обладнання, то е, буде е, використання електроенергії набагато менше, і вартість тарифу теж е, збільшувати дуже багато не буде.